Всім привіт! Сьогодні я беру вас із собою у свій затишний та спокійний вечір. У мене в планах погуляти, випити каву, сходити до магазину за продуктами, приготувати вечерю та зробити розтяжку. Тому для початку потрібно зібратися. Збори зазвичай у мене займають приблизно сорок хвилин, але оскільки сьогодні я знімаю відео, вони трішки затягнулись. Ну як трішки, на дві години. І, до речі, це перше моє відео такого формату. Я вперше викладаю відео на YouTube, це перший мій досвід із таким довгим відео, і мені було дуже незвично знімати горизонтально. Раніше я знімала тільки для TikTok, і те це були однохвилинні відоси. Тому, в принципі, для мене саме ця платформа – це щось нове та цікаве. Я хотіла почати сюди знімати ще рік тому, і ось нарешті я знайшла в собі сили та вирішила спробувати знайти себе і тут. Ну і не тільки себе, а й аудиторію, якій буде зі мною комфортно і з якою буде комфортно мені. Думаю, це найголовніше. Я планую тут викладати влоги, мені самі дуже подобається дивитись такі формати. Хочу підіймати різні цікаві теми саморозвитку та натхнення і, можливо, знімати різні розмовні відео, якщо зможу переступити через свою сором'язливість. Можна сказати, що план для контенту вже є, головне виділити на це час та працювати тепер на дві платформи. Спочатку буде складно, але адаптуватися можливо. Поки тут вам розповідала про свої плани, вже встигла помити волосся, тому зараз буду сушити і заодне покажу свої незмивні засоби по догляду за волоссям. Зараз у мене дуже пересушена довжина через те, що волосся від системних ретиноїдів перестало бруднитися, тому я його мию раз на п'ять днів, і цього не вистачає, щоб доглядати за довжиною. Першим етапом я використовую сироватку від Lador. Мені потрібно її використати, щоб придбати іншу, оскільки ця мені не сильно подобається. Мені недостатньо від неї зволоження. Наступним етапом наношу ось таку олійку Моремо. Її дуже надовго вистачає і вона економна в використанні. Користуюсь нею більше ніж півроку і мене вона повністю влаштовує. Та закриваю все термозахистом Hillary. Це український виробник, вони мені його відправляли на рекламу і я ним користуюсь. Мені подобається. Тепер переходжу до вкладання волосся. Спочатку планувала зробити локони, але мені не вистачило часу, тому просто сушу зверху донизу, спочатку теплим повітрям, а потім холодним. І вкладаю чубчик стайлером. По-іншому він у мене триматися не буде. Якщо вкласти на фен, все розпадається через п'ять хвилин. Ну і нарешті я готова та можу одягатися та йти пити каву. Зазвичай ввечері я каву не п'ю, та і вдень я майже її не п'ю. Але сьогодні я вирішила зробити виключення, щоб відсвяткувати створення цього відео. І ще взяла собі з цього ж приводу еклер. Солодке також я майже не їм, оскільки слідкую за харчуванням, тому для мене це реально святковий десерт. Взагалі-то вже більше ніж півроку я намагаюсь харчуватися правильно та планую навіть записатися на курси нутриціології. Це так, для особистого розвитку, щоб краще розуміти це все. Ну і просто для поглиблення в цю тему здорового харчування, тому, можливо, навіть буду ділитися своїми знаннями і тут. Далеко від теми харчування відходити не доведеться, оскільки я в магазині обираю продуктову корзину на декілька днів. В моєму продуктовому кошику завжди є зелень та овочі. Я їх додаю майже до кожного прийому Їжі на сніданок та обід постійно, а от на вечерю іноді. Ще завжди беру фрукти. Фрукти я щодня не їм, але краще, щоб вони були. Із молочних продуктів я постійно беру сири. Частіше це моцарела, звичайний твердий сир, пармезан, сир на сирники та сметана до сирників. І інколи беру йогурти. І звичайно, що ніякі продуктові покупки не можуть обійтися без джерел білка, тому постійно беру яйця та м'ясо. Якраз на сьогодні купила куряче філе і буду готувати вечерю. Вечеря буде нескладна, щось типу вершкової пасти з грибами та куркою. Я завжди, якщо втомлююсь за день, обираю щось не дуже складне в приготуванні, щоб було швидко, ситно та смачно. Зазвичай я готую вечерю з-під ножа, тому частіше за все це щось просте. Але спочатку мию гриби. Це у мене свіжі печериці. Далі потрібно їх нарізати, я ріжу на чотири частини, так вони зберігають текстуру та форму і при обсмаженні залишаються соковитими. Далі додаю на сковорідку трохи вершкового масла, воно дасть ніжний вершковий смак і легкий аромат. Викладаю гриби та обсмажую їх на середньому вогні, поки не випарується зайва рідина. Це важливий момент, оскільки якщо не дочекатися, страва може вийти занадто водянистою. Поки гриби обсмажуються, займаюся курячим філе. Його потрібно нарізати на невеликі шматочки, так воно швидше приготується і буде м'яким. Особисто я люблю, коли шматочки не надто великі, але й не дрібні, так страва виглядає набагато апетитніше. Коли з грибів випарувалась рідина, саме час додати курку. Викладаю її на сковорідку і залишаю обсмажуватись. Тим часом нарізаю цибулю. Вона додасть страві солодкуватий смак і зробить соус більш насиченим. Як тільки курка приготувалась, додаю цибулю та перемішую. І далі важливо трохи почекати. Не варто одразу додавати вершки, якщо в сковорідці ще є рідина від грибів або курки. Вершки можуть почати згортатися, тому чекаю, поки вся зайва волога випарується, і тільки тоді вливаю вершки. Після додавання вершків залишаю все тушкуватися на середньому вогні приблизно п'ятнадцять хвилин. Це дасть соусу можливість загуснути, а всім інгредієнтам добре просочитися вершковим соусом. Поки соус доходить до готового стану, у мене вже закипіла вода для спагеті, а ще важливо посолити воду, щоб спагеті вийшли смачними. Вони варяться швидко і якраз до моменту, коли соус буде готовий, паста теж звариться. Коли спагеті зварилися, зливаю воду, промиваю їх і додаю трошки вершкового масла, так вони не злипнуться і стануть ще ніжнішими. І тепер викладаю все на тарілки. Спочатку пасту, потім щедру порцію вершкового соусу з куркою та грибами і трохи тертого пармезану зверху. Одразу після вечері я не займаюсь, тому почекала годину і буду робити розтяжку. Останнім часом силові вправи я не роблю через побічні ефекти від системних ретиноїдів. У мене під вечір починають боліти дуже сильно м'язи всього тіла та спина в зоні попереку, тому розтяжка трішки допомагає послаблювати біль та розслабляти тіло. Нещодавно я ще замовила собі масажний ролик, тому ним також пропрацьовую проблемні зони, а також він допомагає позбутися набряків, які з'являються по тим самим причинам, як і болі в спині. Саме таку розтяжку я намагаюсь робити щодня, коли є час, але частіше ця справа перепадає на вечір. І саме ввечері мені найбільше подобається займатися через те, що можна створювати певну атмосферу, вмикати тепле приємне освітлення, гірлянди, свічки, вмикати приємну музику для релаксації і заняття спортом або інші звичайні рутинні справи Набувають дуже приємної атмосфери. Це як окремий вид відпочинку. У мене це почалося відносно нещодавно. Я просто цілеспрямовано почала створювати в звичайній рутині затишок. І насправді це дало дуже великий буст в плані натхнення, виконання різних справ та розвитку. Від створеного вайбу з'являється бажання діяти, тому раджу спробувати всім, кому бракує натхнення. Просто створіть навколо себе ту атмосферу, в якій приємно знаходитись та щось робити. Після того, як позаймалась, іду пити матчу. Відносно нещодавно я почала робити її вдома, і цей варіант мені підходить більше, ніж купувати її в кав'ярнях, оскільки не всюди можуть зробити смачну негірку матчу, яка буде мені подобатись. Ну і саме по собі приготування приносить мені задоволення. Це як окремий маленький ритуал, який додає гарного настрою ввечері після насиченого дня. Роблю її завжди на кокосовому молоці типу матча лате. В чистому вигляді навіть ніколи не куштувала, але ще пробувала на мигдалевому та банановому. І на мій смак саме кокосове найкраще поєднується із матчею. А ще до неї можна додавати полуничне пюре, теж буде смачно. Ну і тепер по завершенню цього дня я вже буду йти вмиватись, робити свою вечірню рутину та відпочивати, оскільки за сьогодні я дуже втомилась. Моя вечірня рутина по догляду за обличчям саме звичайна, вона без всіляких баночок, скляночок та купи всього іншого. Тому я не можу, як більшість блогерів, показати свій багатоетапний догляд, оскільки зараз я лікую шкіру. Тому для догляду мені потрібно лише два засоби: це м'який гель для очищення шкіри та зволожуючий крем після вмивання. І все. Наостанок хочу додати те, що я дуже рада, що нарешті я наважилась зробити це відео, викласти його та розпочати цей новий шлях таким маленьким кроком. І я дуже сподіваюсь, навіть не сподіваюсь, а вірю, що зможу знайти тут і себе, і свою аудиторію, з якою буде приємно та комфортно. Тому всім, хто подивився це відео, особливо до цього моменту, велике дякую і до зустрічі!